Доброго всім дня! Вирішив додати трошки облич в ефір. Вас вітає компанія Бона Трейд. Я Олег, її засновник і керівник. Ось я хочу показати вам обзор відкатних воріт на цьому об'єкті. Зараз розверну камеру та поелементно розкажу та покажу всі моменти наші. Відкатні ворота з зашивкою ламелями пайп, трубчаста ламель така з полочкою сто п'ять міліметрів. Тут виконали монтаж на стрічковий фундамент стовпчиків і типова схема монтажу, де у нас опорна рамка поруч або частково на стрічковий фундамент змонтована, та опорний стовп сто на сто тройка. От автоматика D E A у нас тут змонтована. Відкатні ворота у нас комплектуються стандартно. сто на сто упорний стовп та нижній уловлювач та верхній фарбовані в колір. Все у нас оцинковане. Ось так от тихенько ворота працюють і автоматика. Тут опорна рамка. Два стовпчика шістдесят на вісімдесят з верхнім обмежувачем і чотири ролика в цьому верхньому обмежувачі. Рама воріт, звісно, оцинкована. Після зварювання навіть в тих місцях, де ми пошкодили слой цинку, ми тут робимо піскоструминну обробку та цинкуємо електродуговим напиленням, поновлюємо слой цинку. Рейка закріплена фторопластовими втулками до рами, не зварювання. Також комплектуються всі наші ворота такою от муфтою для регулювання і накладкою для того, щоб цю муфту не видно було, щоб водичка не попадала туди. При монтажі автоматики ми використовуємо кутники також оцинковані, щоб потім не було ніяких моментів по корозії. Зашивка пайп кріпиться таким от чином гвинтами до рами, і на жодній з ламелей всередині у нас тут немає ніяких там закльопок, які стирчать і заважають і псують зовнішній вигляд. Примикання ось так от виглядає. До рами ніяких щілин, а ззовні немає ні щілин, ні кріпильних елементів. Все акуратно, гарно. От так от. Дякую за увагу. Всім пока.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends.